Тому сьогодні ми тут. Тут, де покояться тіла і душі воїнів, синів і дочок України, солдатів інших національностей, які загинули за Україну і стали навічно українцями і лучанами.
Я вклоняюсь полеглим, тим, хто не повернувся з полів боїв, хто сповна виконав обов'язок перед своїм народом, перед рідною землею і поклав саме дороге – своє життя на алтар перемоги. Я вклоняюсь перед тими, хто не дожив до цього святкового дня. Їх подвиг не може бути забутий. Сьогодні вони серед нас, в нашій пам'яті, в наших спогадах, в наших думках і в наших серцях. Ми їх відчуваємо і будемо відчувати ще багато-багато років. Жодна інша країна Європи не зазнала подібного руйнування, загибелі стількох людей.
Тоді направду, по Шекспіру, to be or not to be, that is the question, бути чи не бути. Але ми стали, ми є.
А какие над- награды у вас есть?
У меня, ну, боевой, боевой орден Красной Звезды, вот, орден Знак Почета, вот, вот это основные, и одиннадцать медалей.
А еще скажите, скажите, а как вам живется как ветерану войны вот у нас в Украине вообще?
Ну, на Украине я давно, с шестидесятого года, вот, живется, ну, нормально, не очень балуюсь, конечно, в жизни, вот, но считаю, что нормально в целом.
Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Христос воскрес! Любі мої браті і сестри, ми знову тут, на цьому святому місці, у цей знаменний день шістдесят п'ятої річниці, прийшли ми сюди, і щоб пом'янути тих, хто не вернувся з поля бою, і вшанувати тих, що ще є в живі.